Всім привіт, друзі! Презентую вам лот дитячий одяг мікс німецького бренду Lupilu для хлопчиків та для дівчаток. В лоті присутні кофти. Розмір дев'яносто вісім сто чотири. В упаковці дві одиниці. Різних забарвлень. Матеріал сто відсотків бавовна. Футболки. Маєчки різних розмірів та з різними принтами. В лоті чотирнадцять комплектів та сімдесят дев'ять одиниць одягу. Є такий комплект, дуже класний. Кепка, майка та шорти. Всього у лоті дев'яносто три одиниці. Кофти для дівчаток. Одяг для сну. Також в лоті присутні боді. Вартість лоту п'ять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Собівартість одиниці шістдесят одна гривня. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!